А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, та все любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі, як сказав слова один мудрець. Це пам'ять на роки, до речі, і не деталь, а радість благовіння, убір для голови, як диво, а в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно й щасливо.